Всім привіт! Я Перепілка. Я хочу, щоб ви підписалися на канал Меланія Бінчак. Я буду вам дуже радий. Будь ласочка. Привіт, я біленька Брама. Я люблю дуже сильно поїсти. І тепер ми йдемо подивитися на Лусаню. Всім привіт! У мене вже заросла спинка і голова. Не можете за мене ся безпокоїти. І тепер йдемо дивитися, де же голошийка. Раз, два, три. Що, в прятки зо мною здумав іграти? А, туй ти. Класно тобі туй сидиться. Дуже. Всім привіт! Я риженька Брама. Всім привіт, а ми брамочки. Всім привіт, ми курочка, які сидимо і наслаждаємося сонцем. Класненько. Всім привіт! Я оранжева курочка, яка їсть жом. Знаєте, що це таке? Жом — це сушена трава. І в ній дуже много вітамінів. Підписуйтеся на канал. Жом — це сушена трава. Підписуйтеся на канал Меланія і кури.